Хочеться запитати в політичних діячів, і про які гарантії НАТО чи ЄС, які внесені в Конституцію, ви сьогодні можете говорити. 19 БПЛА в повітряному просторі Польщі з глибиною проникнення до 300 кілометрів. Вхід в повітряний простір Естонії, Румунії і знову Польщі. Це нова фаза війни? І чи можливо говорити про паперовий формат існування НАТО? Які наслідки для України? Можливо, виглядатиме дивним, але я можу провести певні історичні паралелі між атакою Аль-Каїди на США 11 вересня 2001 року, коли Усама Бен Ладен фактично зруйнував заяву про глобальну безпекову архітектуру, та початком, в моєму розумінні, гібридних атак 10 вересня 2025 року на членів НАТО. Фактично здійснюється розвідка боєм, коли вивчаються й аналізуються можливості роботи ППО на території НАТО та їх місцерозташування, часові параметри, швидкість розгортання сил з протидії та їх адекватна пропорційність, дієвість протоколів НАТО щодо координації військового реагування, площа покриття протиповітряної оборони, захист об'єктів критичної інфраструктури, систем управління тощо. Що продемонстрували ці, на мою думку, гібридні та ефективно сплановані атаки. Таку ж бюрократичну зарегульованість об'єднаних штабних структур НАТО та їх фактичну неспроможність захисту повітряного простору ЄС, відсутність чи прогалини в системах протиповітряної оборони Польщі, країн Балтії, Румунії, Скандинавії. Якщо б в повітряний простір зайшло не 19, а 190 чи 290 блукаючих безпілотників, чи вистачило б літаків-перехоплювачів для реагування? І скільки б власних натівських ракет впало б на дах мирних громадян? Абсолютно некомпетентне реагування, що свідчить про неготовність і неспроможність навіть осмислити рівень сучасної технологічної війни, яка четвертий рік випалює територію України. На мою думку, абсолютну безпорадність цивільного очільника НАТО Рютте, який після програшу на виборах був просто працевлаштований до організаційної структури НАТО, яке років на 20-25 безнадійно відстало як від військово-технічного оснащення, так і від спроможності застосування військової сили. Це наслідки проїдання грошей США. Перш за все США. Те, проти чого, виходячи з національних інтересів США, повстав Дональд Трамп. Віртуальність і практично паперовий характер спроможностей НАТО, якого без зусиль США де-факто не існує. І європейці, які знищили національні армії і паразитували за рахунок спроможностей США, це чітко усвідомлюють. Якщо гіпотетично РФ прийме рішення з державами-союзниками розширити коридори чи зони безпеки у країнах Балтії, Арктиці, Скандинавії, Придністров'ї, то як і в 1938-39 роках Європа без підтримки США впаде, і національні еліти будуть рятуватися втечею до Туманного Альбіону. НАТО і ЄС повторюють помилку України 21-22 років, а саме мобілізаційної готовності. І статистика готовності європейців захищати свої території смішна. Додайте до цього синхронізацію внутрішньополітичних атак і заворушень у Франції, протести проти Макрона, Великобританії, антиізраїльські, по суті, акції, в Німеччині тощо. Європа знаходиться під прицілом, і за відсутності підтримки США про перспективи мирної і стабільної Європи важко говорити. Без США де-факто НАТО не існує. Багаторазово це доводив. Наслідки для України. Другий фронт наступальних гібридних війн в Європі відкрито.
Питання лише часу наземних операцій та розширення коридорів впливу на ЄС, який не спроможний навіть відійти від імпорту російських ресурсів, не кажучи про китайські товари і продукцію. Україну занурили в задзеркалля віртуальної могутності НАТО і створили загрозу існування державності, усвідомлюючи, що потенціал НАТО і США – це різне. Фактично не лише існування НАТО, а й збереження структури ЄС цілком і повністю в руках Білого дому. А при цьому політичні функціонери ЄС фактично оголосили Трампу і його адміністрації холодну війну. Наслідки для України, м'яко кажучи, невтішні, бо ми перетворюємося в живий щит Європи, який більше нагадує прийом карателів, які ставили попереду військової колони цивільних. Україну планомірно і цинічно сточують. І на фоні неспроможності НАТО, що продемонстровано цими атаками, злим жартом виглядають на сьогодні наміри ще нещодавні коаліції переляканих і нерішучих. Залишаємося без підтримки США наодинці, фактично у всьому.